Виконуємо вправу одинадцять два до параграфа одинадцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Щоб було швидше, я вже ввів таблицю дані. Давайте її тільки відформатуємо, збільшимо висоту рядків, тягнувши ось тут. Ось дані клітинки мають бути накреслення жирне. Вибираємо на вкладці «Основне», розміщуємо по центру. Тут потрібно переносити текст. Збільшимо ширину стовпця. Ось тут використаємо автозаповнення, щоб вводити далі числа. Виділяємо дані дві клітинки та наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик. Затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Виділяємо даний діапазон, встановимо межі. Ось дані клітинки об'єднаємо, зробимо накреслення жирне, тут також межі і зафарбуємо. Зменшимо ось тут ширину стовпця. І тепер в дану клітинку, клітинку це дев'ять, ми повинні записати формулу для обчислення кількості учнів в усіх ліцеях. Для цього скористаємося функцією SUMIF. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то дана функція буде називатися SUMIF. Перейдемо на вкладку Формули. Пам'ятаємо, у нас виділена зараз клітинка ось ця. І вибираємо групу Математична, знаходимо SUMIF або SUMIF, якщо російськомовний інтерфейс Excel. Там, де діапазон, вибираємо, в якому діапазоні ми будемо шукати слово ліцей. Ось тут. Там, де критерій, запишемо, що саме шукаємо. Записуємо ліцей. Регістр нам тут не важливий, тобто чи велика літера, чи мала літера. І діапазон для суми, тобто нам потрібно підрахувати кількість учнів. Вибираємо ось це, натискаємо кнопку ОК. І у нас вийшло шістсот сорок чотири. Легко переконатися, що двісті сорок плюс чотириста чотири буде шістсот сорок чотири. Збережемо книгу у власній папці, файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Збережемо з іменем вправа одинадцять два. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!